Друзі, в нас нагороди 11, напевно, да? 2 з 5, 85+. Папіс, це 11. Бо 13 були б 1 з 5. А чого ти не зробив 13? Заскамили тебе? Мені буде бан за флекс? Ні, Толя. Не буде, бо ти спросив спочатку. Келешнок, вітаю, да, вітаю. Будеш шарики дивитись. Зараз дивимось шарики. Пане Папіс зробив 11. Нічого собі. А що таке? Був поганий геймплей? А, Брайан Джіл це і був бджіл з донату. А, Брайан Джіл це бджіл. <laughs> Так, Де Йонг і Тіаго. Фігня. Брайан Джіл це бджіл. Слухай, це легендарно. Це та сама людина, яка про забор кроліка нам писала. Я впевнений. І два інформа. Ну, слухай, з піків ти так собі покушав, якщо чесно. Чотири гравці. Ну, але скільки там монет, фігня. Читери, поняв Папіс. Тепер один з трьох special карток, але тут буде в рот, одразу тобі кажу. Тому що тут падає перша і друга команда, і в першій купа фодору. Тут ти просто отримаєш нічого. Ля, до речі, три карти з нової промокоманди. Я майже впевнений, що тут не буде нічого. Там навіть з один з п'яти спіків люди нічого не ловлять. Обердорф, Вубен Муй і Келлі. Ну, Fodder. А ще й good fodder. 10x85. Чи що ти там спочатку хочеш? Мені ще мій прокрут треба зробити. Голдсон. Опа, 10x85, tradable карта, промо, ЛП, Норвегія, Бундесліга. Хто це? РБ Лейпціг. Нуса. Тільки побачив, що він є в промокоманді. І Гаві. О, слухай, це вже хліб. Це тебе погодувала непогано контора. В піках дали в рот, а тут дали карти, які, в принципі, щось те коштують. Чи inform. Ну, друже, дивись. Типу, давай так, якщо тобі цікава якась нова карта, то цей пак. Якщо тобі цікава старі промо, то напевно минулий пак. Я думаю, якось так. Той вигідніший по фодору, минулий. Цей просто в контексті там Ван Дайка залутать умовно. Він вибирає цей. Давай, ми бажаємо тобі успіхів. Тут гарантований Ultimate Birthday ікона або Ultimate Birthday герой. Ікона! Лінекер, Срав БПС. І Манданда. Боже, яка хуйня! О, ні! Ми тебе заскамили всій толпою, братан. Ну який нахрен Лінекер і Манданда? Вау. Ну, Котовський теж правий. Окей, друзі, він відкриває ще один, точніше, перший пак за 525 і другий, який ми дивимося в стрімі. Накидайте пацанами всі поваги. Нічого собі вони вам контенту завезли. Ми бажаємо тобі успіхів. Я гадки не маю по анімації, хто тут має бути або гарант герой, або ікона. Це якась woman взагалі. Це просто якась бездарна карта з Ultimate цього Birthday Promo, але нас цікавить не вона. Хто там?
Ікона має бути, ікона по анімації бачу. Боже, теж Лінекер. Та срав би пес, нахрен кому той Лінекер потрібен, він же навіть за Мілан не грав. Ні, ну це виглядає як full хуєта. О, Тео! Тео рарний! Да? Тео! Це краще за ікону, ви теж бачили Тео? Кембл буде, я теж хотів би Кембла. Всі побачили Тео! Він відбив цим паком все. Опа! Спроба номер 2, він іде all-in, ніхрена собі. Це якийсь номінант. З рейтингом 89 або більше. Це буде Харлі Гвін, і ЦП Іспанія ікона. Це буде Winter Wildcard Чаві Ернандес. І Харлі Гвін. Це буде дуже погано. О, ні, це буде Рюдігер, окей. Я вже готувався дивитись Харлі Гвін. Рюдігер не так і погано. Це ж його найактуальніша версія. Оу, Тюрам! Ніхрена собі! О-хо-хо! А це вже гарний пак, 90-й Тюрам. Hello, Fade Flowers. We don't. Ой, Дюмфріс! Ніхрена собі пак! Дюмфріс, ого! Це перший випадок буде, коли я розведу Сікаріо. Що значить, в мене обіцянки не збігаються з діями? Хоча, да, і сам пише, хоча він не написав. Я обіцяв щось відкрити? Ні, не обіцяв щось відкрити. Але я відкрию. І зіб'ю Сікаріо 125 тисяч монет. Хоча б трошки його розведу. Хоча б трошки. Ти впевнений, що він тобі монети скине? Ні, як я можу бути впевнений, що мені моє альтер-его скине монети? Але guess what, якщо він не скине, то просто весь стрім буде знати, що він Мужчина, мужик, наш кандидат. Блядь, іди ти до дупи, блядь, наш кандидат. Не поспішай, як то кажуть, не кажи гоп. Та ясно, що не поспішай, він мене постійно розводить. Він просто як треба монет, так дядя братік підкинь монет, будь ласка. А в мене немає цього паку, прикиньте. А де цей пак? Мені його не дали. Розходимось, немає. Немає паку. Ха-ха-ха. Немає. Де? Запах за Донецького. Ладно, є, бля, бач, зараз же почнуть писати. Він був, є все, да. Добре, полетіли, let's go. У мене навіть ікон немає. Маскерано, бля. Готуй монети, падла! Готуй монети! Готуй монети, пес! Боже, Маскерано і хто? Іди ти на! Просто іди на! Два Маскерано, бля!
Яка ти падла? Яка ти просто падла? Ти не людина. Ти просто мразь, ти в курсі? Сука, і це мій друг, блядь. Боже. Ой, блядь. Я зараз прям знайте всі, що Сікаріо. Ого, капіта! Let's go! Сюди! Нормально! Ха-ха! Турена збираємо! Сюди! Нормально! Дякую, Дайслав. Але нахрен він мені потрібен? Ой, Алісон Бекер, нормально. Нормально, живем, не так і погано, як могло бути. Що ти думаєш?
Мяу.
А? Габела чи перемога?
Пап, смотрите.
Пішли, диви, пішли, диви, пішов. Габела чи перемога? Ну скажи, що ти думаєш? Франція ікона? А хто там? Тюрам чи що? Чи Віра Есідісі? Зідан 96-й, ого!
Мяу, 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 мяу.
Непогано!
Мяу.
То це Габела чи перемога, як думаєш?
Перемога.
Перемога! Давай, відюню, перемога!
Ня, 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 ня.
Ну, інше насправді мусор. Мусор, мусор, Зідан. Зідан і все. Котейка хоче тобі перемогу. Яка екс? Ти що ти несеш, Джибіролік? Вже й собаку придумали. Ні, вона є. Давай.
А ну, открывайте.
Опа. Зараз нам роздадуть люлей. Чат. Да, доця? Так, це хто? Це за Іспанія. Це Єро. Фігня. Але з ним Рюдігер. Рюдігер непогано. Але за ними теж можуть бути гарні карти. Доця, почекай, Рюдігер це перемога?
Да.
Да? А ну, а хто за ним? Блін, стіна. Окрім Рюдігера, стіна. Слухай, цей Сколс підходить під нову еволюцію. Це гарна карта, до речі.
Пап, и все, ну давай, я...
Що? Ще одно?
Да.
Будемо розводити роботяг на пакетики?
Да.
Добре.
Мяу, мяу, мяу. Мяу, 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 мяу.
Опа, Саня відкриває нагороди за скільки? Один з чотирьох. Це 9, напевно, да?
Оу, Рабьо. Фігня. Ану, Пепе Рейна. О, на кого цей дядька похож?
Не знаю.
Я думав, ти скажеш на мене. Ні, не схоже на мене. Добре. Гарно. Спроба номер 2. Семеньо. Вубенмуй. О, Гаві, слухай, Гаві непогано. Оце перемога, доця.
Да.
Прикинь, давай пітюню. Хорош.
Мяу.
Я вже Суецький канал перепливаю, Луїс на плечах. Давай відкривай пак. І я потім ще один за тобою, Сікаріо. Ти не зріжешся. Тепер народ на моїй стороні, на моєму боці, бо я відкрив пак. Ти схожий на Пабло Ескобара в фільмі, він теж змусував людей щось зробити, щоб доця радувалася. <laughs> Мінуси. Екран безель. Боже. Боже, екран, екран. <laughs> Все, все є, все є, все є, все є, все є. Екран, ви бачите. Хінкапі.
Посмотри, что она усила сделать.
Ой-ой-ой, а дядю Сашу заскамили, доця. Діало і Фрімпонг.
А почему?
А я не знаю чому. І Керкес. Блін, ну типу. Та ні, ну Керкес, чому заскамили? Блін, доця, а як?
А ну, отскабывайте! Мяу! Мяу!
А ну, відскамуйте, каже. І заскамили. Ви чули? Ой, доця, я не можу з тебе. Ну що ти за зірочка? Ні, ну слухай, по монетах це типу перемога. Бо Діало, Фрімпонг, Хінкапі і Керкес.
Пап, ты протягивай пакет!
А я вже відкрив, доця, поки тебе не було. Вони мене так само заскамили відкрити пакетик. Але мені ще й перемога впала.
Думаю, да.
Давай, перемога має бути, підвисання є. Дивимось, хто вийде, хто вийде, хто вийде, хто вийде, хто тут вийде. Німеччина ЦП, це буде ікона Баштіан Швайнштайгер, але це ж може бути і Лотар Матеус.
И...
Дивимось. Почекай, чекай, чекай, чекай. Лотар Матеус, AC/DC! Let's go! Ой, Ді Наталі, Вінтер, Wildcard! Тихо, тихо, тихо.
Ня-ня. Ня-ня.
Непогано!
Ня-ня.
Непогано! Цей же ж під еволюцію ніби теж підходить, да?
Ня-ня-ня-ня.
Під нову чи ні? Тихо, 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 да, тільки отак от.
Мя-мя-мя-мя.
Давай. Так, тепер натискай хрестик, хто за ними. Непогано, бачиш? Хрестик, да. Є. А ну. Хто там за ними, доця? Може ще хтось буде цікавий підвисання?
Да, думаю.
Завоз? Ні, ну слухай, да, гарно, гарно. Підвисання. Боже, гра дерьма зависла. Слухай, Алісон Бекер, Лавія. Ну це гарний пак. Матеус, Алісон Бекер, Лавія. Це гарний пак, слухай. Так, давай. Ти будеш тут відкривати, хочеш?
Да.
Давай на трикутничок натискай. В цьому пакетику на трикутничок.
Ты хоть настолько нашла?
Да, знайшла трикутничок, натискай. І зараз будуть карти.
Слухай, це непогано. Дивись, тут немає кольорових карточок, але диви, є непоганий рейтинг, є Тер Штеген і Вірц. Це нормально.
Пап, а можно мне кольоровые?
Кольорові? Зайка, я теж не проти, щоб були кольорові. Давай спробуємо. Давай ти сама відкрий. Катерина
Я боюсь, что будет кольоровые.
Давай, будемо пробувати кольорові, тільки спочатку хрестик, а потім трикутник. Зараз передамо всім привіти. Давай, трикутничок. І віримо в кольорові. О, є кольорова.
Да.
Чорна ще теж кольорова?
Да.
Ні? Нормально. Зараз буде три кольорові, хочеш? Так, диви.
Да, хочу.
Поки нам знаєш ще хто привіти передають? Передає привіт пані Катерина, Юстина і Лілея. Теж дівчатка. Давай, маши привіт цим. Так, пишіть одразу, скільки вам років. Давай, цей відкривай сама full. Я не лізу. Хрестики, потім трикутник. Ні, давай не трикутник. Можеш обирати картку, яку хочеш, і сама обирати. Яку хочеш першу. Хрестиком. Ой, ти трикутником, ну добре.
Розовые картки. У меня папа есть такие.
Так це не просто кольорова, це дивись, це Ерлінг Халанд. Це класний, це перемога. Давай пітюню. Шалена перемога. <laughs>
Пап, у меня розовые карты.
Да. Ерлінг Халанда, ну другого спробуєш. Емілії привіт, Емілії теж привіт. Почекай, так ми ж Емілії передавали. Чи це в тебе теж Емілія? Це Теска? Давай, спробуй. Хрестик, потім, потім, потім як хочеш.
Да я уже знаю. Не говорите.
Поняв, я не лізу. Все, перепрошую, я не лізу. Поїхали. Слухай, Олександр Арнольд було б, він в нього є, це теж непогано. Арнольд і Халанд, це дві немусорні карти. Теска, мабуть. Доця, давай помашемо ще пані Емілії.
Пап.
Пані Емілія, вам теж привіт. Хрестик і трикутник. І дивимось кольорові. Ану, трикутник. Опа. Кольорові. Хто останній? Блін! Кольорові, але не такі, не дуже гарні. Так, все, давай, дивимось кольорові. Давай.
Типу, кольорові, але не перемога. Залишилось наборів, до речі, один. Чого ви розповідали, що їх два? Ні, він відкриває. Окей. 0% засудження, 100% розуміння. Він не хоче лутати монети і заробляти монети. Він хоче відкривати пак і бачити Winter, але ми вже знаємо, що там ікони можуть бути за ними. Тут буде Чаві Ернандес Winter Wildcards. І буде якийсь Winter Wildcards, звичайна карта. Чаві — це фігня, full. І буде Габі Міліто герой, це теж full фігня. Питання, хто за ними? Да, інформа Райса купи. Інформа Райса, по скільки він там? 13-14 тисяч. Я думаю, підходить в еволюцію, летить. Завжди так буває з картами. А, слухай, тобі Міліто Winter, до речі. Мусіала, Керкез, Він Алісон і Карлес Пуйоль. Ну, в тебе, напевно, найгірший пак, який ми бачили в контексті мети. Ну, типу, Міліто та тобі норм Winter, але ти Міліто міг з маркету за скільки? За 100 тисяч купити. Керкес непоганий лівий захисник, але в цілому це фігня.